Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх посміхаємося. Сьогодні до нас на заняття завітали Оленка і Миколка. Прийшли вони на заняття, щоб нагадати правила безпеки. Діти, чи можна гуляти самим у дворі? Не можна. Це треба всім знати, батькам й дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, і дарунки від них вам не можна приймати. В машині чужій пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовлятись. Діти, якщо ви залишилися вдома самі, то обов'язково треба пам'ятати про правила безпеки з незнайомими людьми. Давайте їх пригадаємо. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Але пам'ятайте, що в домі є небезпечні предмети. Є предмети, якими можна гратися дітям, а є предмети, якими не можна гратися. Наше завдання – знайти предмети, якими не можна гратися, і покласти в кошик. Розгляньте предмети. Назвіть ці предмети. Які з цих предметів безпечні, а які небезпечні? Якими предметами не можна гратися? Які небезпечні предмети ми складемо в кошик? Перевіряємо. Цвях не для гри. Сірники небезпечні для гри. Шприц також не для гри. Голки, молоток, термометр.
ніж, ножиці. Запам'ятайте, ці предмети небезпечні. А зараз, діти, пропоную вам послухати і відгадати загадку. По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Що це, здогадалися? Це електрика. Діти, назвіть, які електроприлади ви бачите. Всі ці предмети називають електричними, бо вони працюють від електричного струму. Де живе електричний струм? В розетці, вимикачі, лампочці. А чи можна дітям без дорослих користуватися електроприладами? Що може статися? Електроприлади дуже допомагають людям, але вони і дуже небезпечні, коли з ними неправильно поводитися. Електричні прилади можна вмикати лише з дозволу та в присутності дорослих. Що потрібно обов'язково зробити, коли закінчиш користуватися електроприладами? Вірно, потрібно вимкнути електроприлади. Діти, а скажіть, вогонь – це друг чи ворог? Вірно, вогонь може бути корисним, може бути другом, а може бути і ворогом. Пропоную вам пограти в гру. Вогонь добрий, вогонь злий. Ви повинні розподілити картинки. Картинки, на яких вогонь друг, віддати до доброго вогника, а де вогонь ворог – до злого. Ну що, готові? Починаємо. Вогонь добрий, якщо запалити свічку, зварити обід, закип'ятити воду, запалити камін. Вогонь злий, бо може обпікти шкіру, може згоріти будинок.
Вогонь злий, якщо може загорітися побутова техніка і виникне лісова пожежа. Пам'ятайте, діти, якщо раптом трапилась пожежа, потрібно дзвонити 101. А наше заняття завершується. Оленка і Миколка нагадали про правила безпеки. Діти, пам'ятайте, що правила потрібно не тільки знати, їх ще треба виконувати.